П'ятиріччя президентства Володимира Зеленського. Чи довіряють главі держави та його партії українці?
По-перше, треба розуміти, що довіра президенту – це дуже важливий суспільний показник, тому що воно відображає загалом настрої населення, наскільки її вважають правильно чи неправильно робить зараз президент, чи повинен щось змінювати. І тому, насправді, довіра президенту вимірюється завжди.
Згідно з опитуванням, яке провів Київський міжнародний інститут соціології, президенту України Володимиру Зеленському станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року довіряють п'ятдесят дев'ять відсотків українців. Недовіру до нього висловили тридцять шість відсотків.
З одного боку, є тренд, звісно, низхідний, йому довіряють трохи менше за останнім часом, з іншого боку, за підсумками п'яти років він все одно має значно вищу довіру, і більшість українців довіряє, особливо порівняно з попередніми президентами.
Після президентських і парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року вісімдесят відсотків українців довіряли Зеленському. Проте до лютого дві тисячі двадцять другого року рівень довіри поступово знизився, але потім знову повернувся.
Після вторгнення відбувся, з одного боку, ефект згуртування навколо прапора, коли українці відчували, що варто єднатися, з іншого боку, Зеленський продемонстрував себе як лідер воєнного часу, і довіра знову зросла до практично дев'яноста відсотків показників. До кінця двадцять третього року вона майже не змінювалася, в кінці двадцять третього року близько вісімдесят відсотків довіряли йому, тобто було деякі зниження, але не істотне. Але далі до початку лютого на тлі насамперед не ті настільки корупційних питань, скільки тертя з Валерієм Залужним, довіра знизилася до шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків, а станом на цей травень зараз йому довіряють близько шістдесяти відсотків.
Водночас Зеленський зберігає легітимність в очах українського суспільства, і більшість громадян все ж продовжують йому довіряти, каже виконавчий директор КМІС Антон Грушецький.
Крім того, що він тримається на плаву, у нас за іншими опитуваннями сімдесят-вісімдесят відсотків українців проти проведення виборів зараз. Українці сприймають Володимира Зеленського як легітимного главу держави, немає запиту на проведення виборів там тут і зараз. І тобто це означає, що у нас є багато українців, які критикують президента, але пріоритет зараз відсіч ворогу і вибори не на часі. Це для розуміння, що умовно навіть зниження довіри зараз воно не трансформується в запит на вибори чи до підриву легітимності його як глави держави.
З партією ситуація складніша. Згідно з опитуванням, п'ятдесят п'ять відсотків українців негативно оцінюють діяльність президентської партії «Слуга народу» і лише сім відсотків респондентів добре.
Що зараз більше половини українців не довіряють партії «Слуга народу», і в опитуваннях, коли ми взагалі ставимо запитання, які у вас враження сформувалися про ті чи інші політичні сили, позитивне чи негативне, більшість українців має таке критичне ставлення до партії «Слуга народу». І, до речі, коли ми ставили запитання, чи виконав Володимир Зеленський свої обіцянки, серед тих, хто вважає, що він не зміг їх виконати, насамперед українці пояснювали це невдалою кадровою політикою. Тобто це питання певної корумпованості і непрозорості діяльності, Компетентності членів. І це стосується команди президента, це не тільки умовно склад на Банковій, це також і, безумовно, партія, яка представлена в парламенті.
Тобто наразі українці більше зосереджуються на критиці команди, а не самого президента. Проте тренд зниження довіри вказує, що вже відбувається перенесення негативу і на самого Зеленського, пояснюють в інституті.
Треба розуміти, що тенденція така, що спочатку українці звинувачують команду, але з часом відбувається перенесення і на самого президента. І тому зараз вони то звинувачують команду, але якщо не буде це враховано в майбутньому, нинішня ситуація і негативні тенденції продовжуються, то вже відбудеться перенесення і на президента, і його довіра буде сильніше страждати.
Дослідження тривало з шістнадцятого по двадцять друге травня методом телефонних інтерв'ю на основі випадкової вибірки мобільних номерів.